Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Усім привіт! У країні цікавої математики я всіх вітаю! До захопливих пригод вас, друзі, скликаю. Будемо вчитись рахувати і цифри відповідні шукати. Порівняємо за кількістю предмети, прямокутника запам'ятаємо секрети. Запрошую у світ добра помандрувати, про доброту багато дізнатись. Тож чарівні двері відчиняємо, у країну доброти потрапляємо.
Друзі, усім привіт! Я Добринка. У моїй країні всі мешканці кожного дня дарують один одному добро. Діти, а чи знаєте ви, з чого починається доброта? Зараз я вам розповім. Добро починається не тільки з добрих справ, а навіть однієї посмішки і лагідного слова достатньо, щоб людина відчула доброту і радість. Тож починай день з посмішки, і день стане радісним. Допомагай складати іграшки після ігор.
Щоб іграшки всі прибрати, треба всі їх порахувати і правильно цифру обрати. Скільки м'ячів? 3 чи 4? Так, 4 м'ячі. Яку обираємо цифру? Так, цифру 4. Скільки ляльок? 2 чи 3? Вірно, 3 ляльки. Обираємо цифру 3. Скільки машинок? 4 чи 5? Правильно, 5 машинок. Обираємо цифру 5. Скільки пірамідок? Одна чи дві? Так, дві пірамідки. Яку цифру обираємо? Цифру 2. Скільки літаків? Один чи два? Так, один літак. Якою цифрою позначимо кількість? Цифрою 1. Молодці, все вірно порахували.
Допомагай мамі в приготуванні сніданку. Подякуй мамі за смачну їжу. Пригости друга яблучком чи іншими смаколиками.
Пропоную друзів пригостити, смаколики правильно поділити. Пригостимо дітей яблучками. Чи всім вистачить? Давайте перевіримо. Дамо кожній дитині по яблучку. Скільки дітей? 3 дитини. Скільки яблук? 2 яблука. Кого більше? Дітей. Чого менше? Яблук. Наскільки дітей більше, ніж яблук? На одну дитину. Що треба зробити, щоб яблук вистачило всім дітям? Принести ще одне яблучко. Тепер яблук стільки ж, скільки і дітей. Тобто порівну. Пригостимо друзів цукерками. Перевіримо, чи всім вистачить. Скільки дітей? 4 дитини. Скільки цукерок? 5 цукерок. Чого більше? Цукерок. Кого менше? Дітей. Наскільки цукерок більше, ніж дітей? На одну цукерку. Що треба зробити, щоб цукерок і дітей стало порівну? Можна забрати одну цукерку і залишити її собі. Подаруємо друзям кульки. Чи всім діткам вистачить кульок? Скільки дітей? 5 дітей. Скільки кульок? 5 кульок. Що ми можемо сказати? Кульок стільки ж, скільки і дітей, тобто порівну. Отже, кульки отримає кожна дитина. Гарна робота, друзі! Запрошую малята відпочити, разом з друзями повеселитись.
Починаємо малята ми на місці танцювати, всі готові, просто клас. Буде весело у нас. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова. Ніжки тупу, ручки плесь, ось таночок наш увесь. Ручки вгору підняли, трішки швидше почали. Завели мотор руками, всі танцюють разом з нами, плечі, плечі, голова, ось такі прості слова. Ніжки тупу, ручки плесь, ось Таночок наш увесь, ручки вгору підняли, трішки швидше почали.
Доглядай за домашніми тваринами та годуй їх. Не забувай також і про тварин на вулиці. Не викидай сміття на землю. Якщо побачиш папірець, то підніми та викинь у смітник.
Допоможемо мешканцям країни доброти поприбирати сміття на вулиці. Сміття заховало фігури. Сміття на вулиці прибираємо, фігури звільняємо і називаємо. Прибираємо пластикову пляшку в смітник. Яку фігуру ми звільнили? Квадрат. Прибираємо сміттєвий пакет праворуч від квадрата. Як називається фігура? Круг. Прибираємо пакет ліворуч від квадрата. Назвіть фігуру, яку ми звільнили. Трикутник. Прибираємо шкірку від банана. Яка фігура звільнилася? Прямокутник. Що ми знаємо про прямокутник? Скільки кутів у прямокутника? 4. Скільки сторін у прямокутника? Також 4. Які сторони у прямокутника рівні? У прямокутника рівні між собою тільки протилежні сторони. Супер! Впорались із завданням.
Запропонуй погратися разом дитині, яка грається одна і сумує. Ділися з друзями іграшками.
З друзями пограємо, цифри за порядком розставимо. Яка цифра має стояти першою у рядку? Цифра 1. Яка цифра стоїть другою після одиниці? Цифра 2. Яку цифру ми поставимо третьою? Цифру 3. Після трійки ми поставимо цифру 4. Вона четверта. І останньою після четвірки ми поставимо цифру 5. Вона за порядком п'ята. Молодці! Добре запам'ятали!
Допомагай іншим подолати труднощі. Говори своїм друзям добрі, приємні слова.
У кожному серці, у кожній долонці живе своя мрія, яскрава, як сонце. Її не зупинять ні пута, ні чари, далеко у небо летить аж за хмари. Хай мрію на крилах Несуть, хай люди у мирі і щасті живуть, хай в серці зернинка добра проросте. Ми мріємо тільки про те.
Доброта, мов теплий дім, затишно у ньому всім. Посміхнись, допоможи, доброту у світ неси. Як добро ти всім даруєш, світ яскравішим будуєш.